Друзі, усім привіт! В цьому відео ми будемо торгувати по торговому боту від BEZDELNIK BLOG. Подивимось, що в принципі з цього вдасться наторгувати. Одразу ж давайте зафіксуємо мій баланс перед торгами. 31 395 доларів. А це те, що по факту в нас є. Давайте я буду торгувати короткими угодами. Перше коліно в мене 50 доларів. Зараз ми розпочнемо. Нехай бот нам підбирає суперкоротенькі угоди і, в принципі, від цього будемо відштовхуватись і подивимося, що вдасться на цьому заробити. CHF JPY у нас є перший сигнал, OTC 45%. Пропустимо цей сигнал. Давайте наступний, нехай нам шукає, ще раз натиснемо на одну хвилинку. По CHF JPY ми заходити не будемо, маленький відсоток навіть на OTC ринку. Нас таке, на жаль, не цікавить. Подивимось, в принципі, що по OTC парах. В більшості хороший відсоток. Так, ATNY. Є OTC у нас 92%. Готуємось до першого сигналу, подивимось, що у нас тут зараз бот нам видасть. Я так собі розмістив ось тут в віконці, в принципі, щоб не пропускати. Вгору нам розказує на одну хвилину. Ну, давайте відкриємо вгору по цій валютній парі. Торгуємо ми по мартингейлу. А я заходжу в угоду одразу, щоб, в принципі, показати таким самим стандартним методом, що насправді навіть якщо заходити в угоди одразу і мати просто там п'яте-шосте коліно на наступну угоду, то все має бути окей, тому що по боту насправді зловити результат там 5 чи 6 мінусів поспіль. Я розумію, що це реально, але ну, складно зробити так, щоб він видав настільки погану статистику. От, тому по першій угоді ми зайшли. Давайте я, напевно, графік перемкну на 15-секундний фрейм, а не на хвилини, і будемо дивитися, що у нас тут буде по боту. Наступна угода, якщо це не зайде, в мене буде на 110 доларів. <clears throat> 9 секунд до закриття. Розумію, що тут, скоріш за все, буде мінус по цій парі. Я натискаю шукати наступну угоду. Баланс ми запам'ятали 31 395 доларів. Євро НЗД. Євро НЗД. OTC 60%. Пропускаємо, нехай шукає наступний сигнал. Євро НЗД, на жаль, невеликий відсоток по ОТС ринку, поки що ми його пропустимо. Давайте наступний сигнал. Якщо вам, до речі, сигнал не підходить, ви розумієте, що виплата невелика, то пропускаєте його, просто натискаєте кнопку от, і AUD NZD. Тут же виплата 92%, це те, що нас, в принципі, цікавить. Шукаємо, точніше, чекаємо на сам сигнал і зараз будемо заходити вже на 110 доларів наступним коліном. Вниз нам на одну хвилину. Правильно, правильно. Відкрили ми вже на 110 доларів вниз на одну хвилину по парі AUD NZD.
<clears throat> Будемо дивитися, як це відпрацює. Якщо ця угода у нас заходить, ми перекриваємо попередній мінус і заробляємо з цього ще там фактично 50 доларів зверху. От. Особисто я, коли торгував по боту, здається, четверте коліно це було максимальне, яке я використовував для того, щоб перекрити попередні мінуса, щоб по боту вийти в плюс. Тому поки що у нас друга угода, перша у нас в мінус, друга AUD NZD у нас поки що торгується так теоретично, що має тут бути плюс. <clears throat> Насправді можна торгувати по боту там із невеликим балансом, розпочинати. Просто головне зробити так, щоб ви могли розрахувати собі свій баланс, свій депозит для того, щоб використати шосте коліно, якщо не помиляюсь. Так, шосте, сьоме, це просто ідеально. Є в нас плюс, вже, до речі, баланс виріс на 50 доларів. Друзі, зменшуємо суму угоди. Добре відпрацював цей сигнал, як бачите, хороша волатильність у нас пішла. Якщо щось, ми на 15-секундному фреймі знаходимося зараз. AUD NZD ще раз по цій валютній парі. Що нам воно розкаже? Ще раз нам каже бот в цю валютну пару заходити. Подивимося, що тут буде по сигналу. Так. Ще раз вниз. Ой, нажав шукати інший сигнал, не те натиснув. AUD NZD ще раз ми вниз зайшли, ще на одну хвилину. Шукає вже новий сигнал. Ну, в принципі, ми поки що поторгуємося по цьому, в наступний заходити не будемо. В GBP USD це просто я тут промахнувся кнопкою по факту і натиснув на те, що потрібно. Дивимось, 40 секунд до закриття. AUD NZD дав нам ще один сигнал бот на прохід нижче. Як бачите, скоріше все, зловили тут досить непогану волатильність і за рухом зайшли. Так, GBP USD ми, напевно, в принципі, не будемо нічого з цим сигналом робити, просто не будемо в нього заходити. По AUD NZD 19 секунд до закриття. І поки що, ну, непогано, 15 секунд вже. От валідольчику нам додає OTC ринок. Я насправді особисто на OTC не торгую, лише по боту. Насправді бот, ну, на мою думку, добре відпрацьовує, головне притримуватися стратегії. Є в нас по... Що це за пара? AUD NZD ще один плюс. Шукаємо наступний сигнал, друзі. Натиснув, шукаю наступний сигнал. Одразу скажу, що бот працює ідентично. Одразу скажу, що бот працює ідентично, що у нас за пара була AUD NZD. Ще раз, ця пара, правильно, правильно, правильно. Ще раз AUD NZD. Цікаво, що у нас тут зараз теж буде по угоді. Ну, теоретично вгору. Так. AUD NZD ще раз хвилина вгору по цій валютній парі. В моменті погана точка входу, бачите, зайшов одразу. Почекав би 2 секунди, зайшов би от з самого низу. Ну, маємо, що маємо.
В моменті, коли ви торгуєте по боту, ви можете заходити не одразу в сигнал, як я це тільки що зробив. Це по факту такий явний приклад, я вам <laughs> показав, як робити, напевно, не потрібно в моменті. Інколи можна одразу зайти, якщо є хороша точка, інколи, як бачите, тут хорошої точки не було. Я зайшов одразу і там в моменті, ось тут, для прикладу, нижче можна було зайти і зайти з кращої точки входу. Ну, але поки що маємо, що маємо. <clears throat> По AUD NZD. По AUD NZD заходили вгору. Скоріш за все, тут по AUD NZD OTC ми зловимо мінус. Цікаво просто зараз подивитися, насправді, чи зайшла б угода, якщо ми зайшли б от нижче, зловили б кращу точку входу, чи все одно вона би нас побрило. Так, бачу, що все одно би нас побрило. Шукаємо наступний сигнал. Наступна угода на 110 доларів, подвоюю від попередньої угоди. Подвоюю на 110 вже GBP USD. Дивимося, що у нас хороший відсоток. GBP USD OTC 92%. Супер. Процент по виплатах в нас хороший. Очікуємо сигнала від бота. Так, скільки в нас вже відео йде? 7 хвилин ми торгуємо. Ну, в принципі, недовго. Недовго. GBP USD вверх на одну хвилину 110 доларів одразу ж. Даю точку, бачу, що тут такий досить непоганий у нас ріст формується. Так, я забуваю, що це 15-секундний фрейм. Я тут стараюся свічки читати, але забувся, бачите, друзі, що це у нас 15-секундний фрейм зараз на графіку. Взяв для того, щоб було більше волатильність. Давайте все ж таки на хвилини перемкнемось назад. Мені так привичніше навіть почитати саму формацію свічок, розуміти, чому бот видає в цю сторону, як, в принципі, графік зараз формується і де можна піймати кращу точку входу по угоді. От так, мені простіше. Але на 15-секундному фреймі воно виглядає цікавіше. Тут вже з вами і зі мною не поспориш. Так, ну досить така непогана точка входу. Бачите, в моменті графік пішов вгору, не зафіксувався. Зараз ми ловимо відкат. Подивимося, що у нас тут буде на останніх 5 секундах. Збриє, не збриє. Так, 110 доларів. Супер. Супер, не супер, але потрібно подвоювати. Наступна у нас угода буде 240 доларів. Відкриваємо бота. Тут не повезло по цій угоді, об'єктивно хороша точка входу була. Не зафіксувався графік у нас зверху і, як бачите, розвернуло нас. Розвернуло. Друге коліно ми використали, угода в нас не зайшла, використовуємо третє коліно. Наступна угода в мене буде на 240 доларів. Так, шукаємо наступний сигнал. Що у нас тут по балансу? Поки що маємо мінус GBP AUD. GBP AUD. OTC є. Супер, чекаємо сам сигнал.
GBP AUD OTC. Давайте тут спробую якусь кращу точку входу зловити, якщо буде момент вверх. Ну, в принципі, тут вже хороша точка входу. Я рахую, що тут побачимо, вжимається у нас свічка, формується тінь. Теоретично має тут графік відростати вгору. Якщо ми зараз по цій угоді закриваємось, ми вже, в принципі, перекриваємо попередні мінуса, правильно, і маємо забрати плюс по цій угоді. Надію, що ця угода зайде, не буде нас тут валідолити. І ми заберемо свій профіт. Якщо щось прийдеться наступне коліно виставляти. У мене суми насправді не маленькі, але для прикладу, якщо ви там маєте баланс 150 доларів, ви доходите тільки до третього коліна, то це лише десь 6-7 доларів на угоду. Ось цю ви мали би виставляти. Якщо баланс більший, то, ну, відповідно, більше коштів має бути на наступну угоду з коліном. 240 доларів в мене зараз торгується, і бачите, в моменті, який графік волатильний, не відпускає ні на секунду. Як то кажуть, валідольчик з столу не забираємо, і є по цій угоді в нас плюс. Вже до балансу, скільки ми там, 31 395, правильно? Вже маємо по факту 150 доларів зверху. Скільки ми з вами просиділи? Буквально 10 хвилин, 150 доларів я заробив до свого балансу. Насправді відсоток до заробітку невеликий, але таким методом можна заробляти. Просто головне чітко працювати за стратегією. Зловили мінус, в наступну угоду одразу ж таки собі шукаєте, чекаєте кращої точки входу. Я, в принципі, тут зробив досить непогано, вона була в моменті. Заходили ми на імпульсі, на вжимі цієї свічки вниз, і там зловили угоду і забрали тут плюс. Тому, друзі, ще раз фіксуємо профіт 150 доларів, правильно, 150 доларів за ці торги. Буквально от 11 хвилин ми з вами посиділи. Бота рекомендую, головне робити це все з розумом. Підбирайте собі правильно валютні пари, дивіться на відсотки по виплатах. Якщо пара вам не подобається, не підходить по виплаті, або ви розумієте, що там надто висока волатильність і ви не хочете в неї заходити, завжди можете змінити валютну пару, бот вам видасть іншу, і по факту будете працювати. Як бачите, тут максимум третє коліно я використав і заробив свій профіт. От. Можна було використовувати, звичайно, там і п'яте, і четверте, і п'яте, і шосте, якщо потрібно. І, в принципі, як то кажуть, працювати, працювати по боту, але працювати правильно з головою. Ще така рекомендація: не засиджуйтеся в боті там цілими днями. Виділіть собі якийсь час, коли у вас хороший настрій, коли ви, в принципі, можете теж піданалізувати ринок, якусь угоду можете пропустити, якусь не пропустити, десь, можливо, навіть якусь точку страхування видати, якщо ви в ній впевнені. Слідкуйте теж за графіком, за тими сигналами, які видає бот. І доаналізовуйте. Бот — додатковий інструмент для того, щоб ви могли і мали змогу тут, як то кажуть, підзаробити насправді. Тому що невеликий відсоток до мого балансу, але все одно 150 доларів отак от на вечір перед, як то кажуть, сном досить непоганий результат. Тому, друзі, дякую всім, що подивилися відео. Якщо будуть питання по боту, пишіть. Все, всім на зв'язку.